До нашої редакції звернувся військовослужбовець Збройних сил із Ковеля. Чоловік каже, майже два роки на фронті, але після того, як бачить, що відбувається в тилу, не може мовчати і просить розголосу. Разом із побратимами Богдан обурений тим, як розслідували і яким вироком завершили корупційну справу щодо ковельського невропатолога Андрія Сиротюка. Нагадаємо, за даними слідства, лікар мав двох спільників і за хабарі вигадував ухилянтам діагнози та підробляв довідки військово-лікарської комісії. Мовляв, ціна таких послуг – десять тисяч доларів США. Згодом лікар визнав вину і підписав з прокурором угоду. Тож відбувся лише умовним покаранням. Два з половиною роки іспитового терміну. Більше того, Андрій Сиротюк наразі продовжує працювати в Ковельському ем те ем о. Військовий просить розголосу, адже не бачить реакції керівництва лікарні, правоохоронців, суддів, влади та й самого суспільства.
Така резонансна подія. Ну, всі просто все замовчали, того що для всіх це є норма. І тому деякі люди говорять, от хлопці повернуться з фронту, наведуть порядок. Не повернуться. Хлопці з фронту повертаються тільки в мо-, в гробах. І ми можемо повернутися в відпустку, ми зараз маємо в відпустці порядки наводити. Це смішно, війна надовго, і невідомо, хто з нас повернеться. І паралельно так відбувається, що ми, хлопці, військовослужбовці, гинуть, паралельно в місті, через те, що зараз у нас іде повномасштабна війна, хтось на цьому збагачується, не просто десь втиху. Всі це бачать, всім нормально, всі мовчать, всім окей.
У ході розмови ми відчуваємо, як наболіло в душі у військового.
Для військовослужбовця це дуже болюча тема, того що ми хоронимо побратимів. Дехто з них з Ковеля, дехто з них з восьмої школи, в якій разом з нами вчився Андрій Сиротюк. Але йому це не хвилює, він нормально собі живе, заробляє на хабарях гроші. Йому ж е, дали на період слідства домашній арешт, тому що ем те ем о дало йому хорошу характеристику, що він такий молодець, і що він ще молодий. Суддя вирішив, що ну, людина оступилася, молодість. Е, ну, на секундочку, двадцять шість років, це у нас в двадцять шість років хлопці вже на фронті здійснюють серйозні подвиги. І не тільки в двадцять шість, а й в вісімнадцять. Весь період слідства Андрій Сиротюк провів не в СІЗО, хоча було заявлено, що він допоміг виїхати тридцяти ухилянтам, а він провів вдома. Більше того, посередині десь слідства він навіть почав уже працювати на роботі. Я не можу давати йому кваліфікацію його рівня як лікаря, але можу сказати, що з моральної точки зору така людина не має в принципі знаходитись на державній посаді, тому що це провокує подальші ризики, що він буде займатися корупцією.
Ще більше питань до слідчих та прокурорів.
Слідство уклало із злочинцями угоду. Тобто злочинці визнали свою вину. Вони сказали, да, ми брали хабарі, да, ми вивозили ухилянтів за кордон. Так, цей Андрій Сиротюк підробляв документи, підробляв медичну історію ухилянтам, але чомусь уже в вирокові суду і в угоді зі слідством було прописано, що лише чотирьох ухилянтів зафіксовано. Хоча, ще раз повторюсь, коли їх в січні двадцять третього року затримали, то йшла мова про тридцять ухилянтів. У вирокові суду двадцять шість ухилянтів, виявляється, все було нормально, тільки чотири ухилянти. Тут знову таки очевидно, що, напевно, якась фінансова складова, можливо, це ж велику суму треба було встановити, де ділися ці там приблизно двісті тисяч доларів. І, можливо, ці двісті тисяч доларів поділилися по кишенях слідчих, суддів. Я не, не можу сказати точно, звичайно, але ці гроші випарувались кудись, і їх, їх нікуди не, ніхто не зобов'язаний повертати.
Відколи ковельський невропатолог визнав вину і йому оголосили вирок, уже минув майже місяць. Втім, Андрій Сиротюк продовжує працювати у лікарні. Це підтвердив очільник медзакладу. Ми зателефонували до генерального директора Ковельського ем те ем о, але він немов вперше чує про вирок суду.
Не бачачи рішення, не, не можу прокоментувати повноцінно. Тому чекаю рішення суду, коли прийде до мене офіційно, тоді я зможу відповісти на всі ваші запитання.
Ну, він вину визнав, і йому дали е, умовний термін. Він, він, пішов, він пішов на угоду з прокурором.
Дивіться, знову. Ми з вами говоримо зараз просто як знайомі люди. А я хочу побачити дійсно рішення суду і тоді буду приймати рішення. Звичайно, якщо він признав вину, то це буде одне і рішення суду, звичайно, такі люди треба буде приймати якісь рішення дуже різкі і круті.
Очільник медзакладу каже, що раніше мав розмову з Андрієм Сиротюком.
Ну, останнє пояснення, яке він давав, що це на його обрехали. І до рішення, що він визнає свою вину, я навіть дуже здивований і ну, не чув такого. По-перше, це все було, те, що він говорив, що це все брехня. На тому наша розмова закінчилася, чекаю офіційного рішення суду. Тоді буду готовий повноцінно давати всі висновки, своє бачення, свої рішення.
Ми зателефонували в інсультний центр, аби поспілкуватися із самим Андрієм Сиротюком, але в медзакладі його не застали. Мовляв, працює в іншу зміну.
Добре, він визнав перед судом, що він брав ці десятки тисяч доларів і сказав, вибачте, пробачте, більше так не буду.
Це було б морально правильно, хоча б <laughs> якщо ти вже відкупився від, від прокурорів і від суддів, якщо ти відкупився, переїдь в інше місто, ми тебе тут не хочемо бачити.
Ми обов'язково звернемося за коментарями до правоохоронців, котрі розслідували цю справу і підписували угоду з підсудними. Та й не тільки до них. Їхні відповіді повідомимо згодом. Олена Лищук для новин на часі.